Хороший результат. Президентка Швейцарії, країни, яка приймала саміт миру, підбила його підсумки. Понад 80 із 90 присутніх країн на саміті миру підписали або стали співавторами спільного комюніке. Радіаційна та продовольча безпеки, а також повернення полонених – основні теми, які обговорювали світові лідери під час саміту миру. Аби залучити якомога більше держав та організацій до підписання підсумкової угоди, з української формули миру винесли на саміт лише 3 пункти з 10, які не викликали значних суперечок. Серед країн-учасниць, які не підписували комюніке – Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що підписання декларації відкрите для країн, які ще цього не зробили.
Я впевнений, що разом ми забезпечимо результати. Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни і ми не маємо часу на довготривалу роботу. Ми маємо діяти швидко. Підготовка займе місяці, не роки.
Запам'ятався саміт і яскравими цитатами світових лідерів, які не залишають місця для сумнівів щодо їхньої позиції.
Мир між Україною та Росією потребує діалогу сторін, але Києву вирішувати, коли його можна буде розпочати.
Мало зупинити війну. Варто не допустити заморозки конфлікту, залишивши ризик продовження агресії.
Путін висунув пропозиції щодо вирішення російсько-українського конфлікту, але він не говорить про переговори, він говорить про капітуляцію України.
Пане Зеленський, приїжджайте до Італії. Ми готові надіслати новий пакет збройної допомоги Україні.
Україна не просила цієї війни, але у захисті своєї держави українці вражають.
У фіналі підсумкового комюніке саміту додатково наголошується про непорушність підходу щодо територіальної цілісності України. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Прифронтові населені пункти України під ворожими обстрілами. Зранку дроном «Камікадзе» росіяни поцілили в автівку в селі Осокорівка на Херсонщині. Внаслідок атаки ворожого БПЛА загинув 50-річний чоловік, який на момент удару виїжджав із власного подвір'я. Артилерією та безпілотниками ворог цілив і по Дніпропетровщині. У Покровській та Марганецькій громадах понівечені оселі, господарські споруди, автівки та лінії електропередач. Люди не постраждали. Напередодні ввечері ворог обстріляв пожежну частину у місті Селидове на Донеччині. Пошкоджено будівлю і спецтехніку. Один з рятувальників поранений, його ушпиталили. Били окупанти і по Харківщині. Внаслідок авіаудару по Ізюмському району пошкоджено понад 10 житлових будинків та автомобіль швидкої допомоги. 13-річний хлопець та 58-річний чоловік отримали поранення. У 32-річної вагітної жінки контузія. Усіх постраждалих госпіталізували.
Чергову партію допомоги отримали українські оборонці від Вінниці. Координатори гумштабу передали тепловізійний дрон «Мавік 3Т». Він вирушив до Бахмуту, де допомагатиме військовим знищувати окупантів. Разом із безпілотником відправили на фронт ще 4 ліхтарики «Фенікс», а також пакунки зі смаколиками.
Це машина, яка просто необхідна, вона без неї це жизнедіяльність піхоти, артилерії і т.д. і т.п. Ну, ночний Мавік, він заводить нашу піхоту, виводить нашу піхоту, він дає можливість жити піхоті. Взагалі, не то, що піхоті, людям.
До нас поступило звернення. Звернення це було прийнято і розглянуто першим на громадських слуханнях розгляду бюджету 2024 року. Це звернення до Вінницької міської ради написала сестра військового, котрий обороняє нас.
У Румунії автобус з українцями зіткнувся з вантажівкою. Серед постраждалих – діти. Аварія сталася в неділю ввечері. За даними румунських ЗМІ, в автобусі перебували 57 громадян України. Із них двоє дорослих і 13 дітей дістали травми. Крім цього, 4 людей доправили в лікарню. Представники екстреної служби заявили, що 49 учасників ДТП були доставлені до спортивної зали, куди за ними викликали інший автобус.
У Вінниці презентували роботи полеглого захисника з Липовецької громади. В експозиції 22 світлини, які зробив військовий протягом свого життя. Юрій Мигун з позивним «Еней» був сапером у 35-й бригаді морської піхоти. Покинув роботу вчителя та пішов добровольцем до війська.
Пішов захищати батьківщину. Крім того, він організував роботу блокпоста у селі Щаслива, проводив, як інструктор, проводив різні заняття по володінню зброєю, про тактиці перехоплення.
До служби Еней полюбляв фотографувати та фіксувати кожну мить рідного краю. Створив власну колекцію світлин, флори та фауни. Частину його фото представили на виставці під назвою «Еней. Невідзнятий кадр». Для матері захисника це був сюрприз.
Для мене це дуже важливо, бо це пам'ять про мого сина. Фотографії він ці робив, коли був ще підлітком і юнаком. От це все згадка про мою дитину.
Влаштували фотовиставку до першої річниці загибелі захисника. Переглянути роботи можна у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї ще впродовж кількох місяців. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Відпочили без стресу та повітряних тривог. Діти вінницьких захисників повернулися з тритижневого відпочинку у французькому місті Діжон. Там вони відвідали культурні та спортивні заходи, а також спілкувалися із молоддю Діжону. Подорож для дітей організували на запрошення муніципалітету міста побратима. Юні вінничани кожного дня відвідували різноманітні майстер-класи, а також проходили навчання французькою та англійською мовами у місцевому університеті.
Мені дуже сподобався, було дуже цікаво, це великий досвід. Студенти з Франції нам дуже сильно допомагали, старалися нас навчити чомусь цікавому. І я знайшла багато друзів тут, тут багато цікавих творчих людей.
Збірна України з футболу сьогодні стартує на Євро-2024. Першим поєдинком синьо-жовтих на турнірі стане матч проти Румунії. Окрім українців і румунів, у групі І також грають Бельгія та Словаччина. Україна вчетверте поспіль зіграє на чемпіонаті Європи з футболу. Найкращий результат українцям вдалося продемонструвати на Євро-2020, де вони вийшли у плей-офф та дійшли до чвертьфіналу. Сьогоднішній матч збірна України проведе в синьому комплекті форми. Румунська команда зіграє у жовтому. Гра відбудеться на Альянс-Арені в Мюнхені. Початок о 16:00. Транслюватимуть матч Мегого та регіональні телеканали Суспільного. Вболіваємо за наших та бажаємо перемоги у поєдинку.
Дівчата з Вінницької танцювальної школи «Шахіна» тренуються для завоювання нових перемог. Серед маленьких танцівниць і восьмирічна Аліна. Дівчинка займається танцями з 3 років і вже має чимало нагород. З останнього турніру дівчина привезла 9 медалей та головну корону змагань.
Луки і табла. Лук мені подобається, тому що я дивилась фільм «Захар Беркут», і там була жінка теж така, як я, і мені дуже захотілося його танцювати, і я сказала тренерам, і вони мені поставили.
Понад 40 учасників займаються в танцювальній студії, серед них і семирічна Софія. Дівчинка займається з 3 років. З всеукраїнських змагань вона також привезла 9 медалей та головну корону.
Я виконую танці афроденс, фламенко, табло та мішансе. Найбільше мені подобається фламенко та тигр. Мені ці два танці подобаються найбільше, того що вони з інших країн.
Школа танців працює понад 12 років. За цей час її учасники стали трьохразовими чемпіонами Кубку Європи, переможцями міжнародних та всеукраїнських змагань. Вихованці та тренери часто долучаються до благодійності. Під час виступів збирають гроші для захисників та захисниць.
В нашу студію ще також ходять діти наших захисників та захисниць. Ми активно Проводимо та беремо участь в благодійних заходах, і ми дуже щиро пишаємося. Для нас велика честь, коли на наші заходи приходять захисниці та захисники, які радіють за наших діток, і це найменше, що ми можемо для них зробити.
На Кубку України танцівниці представили як східні, так і сучасні танці. Загалом вибороли понад 50 медалей, кубки, головні корони турніру та гран-прі змагань. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал ВІТА.